Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з мовлення. Тема нашого заняття «У світі дорожнього руху». Малята, відгадайте загадку. Щоб завжди безпечний шлях у всіх, у тебе й у мене, по черзі ці вогні горять: червоний, жовтий і зелений. Так, вірно, це наш друг світлофор. Давайте пригадаємо знаки світлофора і пояснимо, що необхідно робити на кожен сигнал світлофора. На червоний що ми з вами робимо? Так, чекаємо біля дороги. На жовтий потрібно приготуватися переходити через дорогу. <clears throat> А на зелений що роблять діти? Вірно, переходять дорогу. Ось ми пригадали з вами всі кольори світлофора. А щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Поясніть дорожні знаки і що вони означають. Що означає цей знак? Вірно, він означає пішохідний перехід. Ви бачите, що на доріжці намальовані білі смужки, по яких переходити потрібно вулицю. А що позначає цей знак? Підземний перехід. А цей? Вірно, цей знак позначає надземний перехід. <clears throat> Цей знак позначає зупинку, де ми чекаємо на транспорт. Цей знак позначає так, доріжку для велосипедів. Знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги або попереджувальні знаки. Вони застерігають нас від, якось, <clears throat> від якоїсь небезпеки на дорозі.
Розгляньте їх уважно. В червоному трикутнику намальовано, де нас чекає небезпека. Ось, наприклад, велосипед в червоному кружечку означає, що не можна тут кататися на велосипеді, а другий знак позначає, що не можна ходити по залізній колії. А зараз пограємо вірно чи невірно. Уважно розгляньте ситуації та розкажіть, на яких діти порушують правила безпеки. Ці діти порушують правила безпеки на дорозі? Так, порушують. Не можна бігати біля дороги і гратися. А ця дівчинка молодець, вона грає на дитячому майданчику. Це дуже добре. <clears throat> Діти розмовляють на пішохідному переході. Невірно, не можна цього робити ні в коєму разі. А ці малята ідуть по тротуару. Спокійно. Це добре. <coughs> Дівчинка вибігла з транспорту перша. Можна це робити? Ні, ні в коєму разі не можна це робити. Давайте складемо розповідь «Моя поведінка на дорозі». Спробуйте самостійно розповісти про те, як ви дотримуєтесь правил дорожнього руху. А допоможе вам світлофор. Він надає невеличкі підказки. Я переходжу по пішохідному переходу за знаками світлофора. Коли я йду біля дороги, я йду по тротуару. Граюсь я тільки на дитячому майданчику. На велосипеді їжджу по велосипедній доріжці. Транспорт чекаю на зупинці. Коли виходжу з транспорту, обов'язково пропускаю дорослих, а потім виходжу і я. А ще світлофор хоче з вами пограти у гру. Він буде задавати вам питання, а ви будете відповідати з поясненням, чому небезпечно гратись біля дороги. Так, тому що там транспорт їздить.
А чому дітям треба міцно тримати руку за руку дорослого під час переходу дороги? Тому що дорослі уважніше знають, як це треба робити, і навчають вас. А чому не можна переходити проїжджу частину в будь-якому місці? Так, тому що там немає світлофорів і транспорт там не зупиняється. Молодці, малята, гадаю, ви запам'ятали усі правила. До нової зустрічі!